Сьогодні 5 березня, вівторок. Ісус завжди шукає близькості з людиною, близькості з тобою. Уяви себе поруч Господа, за одним столом з Ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб його видати їм. Почувши це, вони зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі їсти Пасху?» Тоді він послав двох зі своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лише за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12. І коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене». Вони засмутились, і один по одному почали його питати: «Чи це я?» Він відповів їм: «Один з 12, що вмочає зі мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього. Але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому».
І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду аж по той день, як буду його пити новим в Царстві Божім». І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору. Сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». Петро сказав до нього: «Хоч і всі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ж ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся тебе». І всі говорили так само. Прийшли вони на місце, що зветься Гетсиманія, і він сказав своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв зі собою Петра, Якова та Івана, і його став огортати жах і тривога. Потім сказав до них: «Душа моя смутна аж до смерті, лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитись, щоб, якщо можливо, минула його ця година, і мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, мимо неси від мене цю чашу. Та не що я хочу, але що ти». І приходить, і находить їх у вісні, і каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг я се чувати ні однієї години. Чувайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бо бадьорий, але тіло кволе». І знову, відійшовши, молився та говорив те саме слово. І, вернувшися, знову найшов їх у вісні, очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відповісти.
Вернувся він утретє і каже їм: Усе ще спите і спочиваєте? Годі, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився.
Сьогодні в Євангелії ми чуємо про надзвичайну любов Господа до нас, а також про слабкості кожної людини. Апостоли вибрані, але всі дуже різні. Ті, які кохають і зраджують, вірують та сумніваються, витягують меч або боязливо втікають. А ти, ходячи до храму, кого прагнеш зустріти? Сьогодні у церкві лунають слова про кризу. Багато людей перестало відвідувати храм, приступати до причастя. Свій відхід мотивують недоброю поведінкою представників церкви, вірян, духовництва. Так, на жаль, нерідко є. Тоді й ми самі, які щонеділі ходимо до храму, відчуваємо відразу до деяких людей, до священика на парафії, до єпископа єпархії. І причини для цього різні, починаючи від їхньої інакшої політичної думки, аж до огиди їхнім способом життя. Так, бо усі різні, як ці 12 апостолів, яких покликав Ісус. І серед них був зрадник Юда, також і Петро, який відрікся. Але ж не священик і не люди, щонеділі на тебе чекають у храмі. Лише сам Господь запрошує тебе до свого столу.
Уявімо собі бенкет. Той, хто любить тебе всім серцем і для кого ти є дуже важливим, запрошує тебе на своє свято. Ти знаєш, що організатором бенкету є фірма, яка вчора відмовила у допомозі онкохворому, що будуть музиканти, які не вміють грати, а запрошення з помилками виписав не дуже добрий менеджер. Чи ти відмовиш тому, хто так сильно тебе любить і так сильно на тебе чекає? Ні. Якщо ти його любиш так само і чекаєш на зустріч з ним. Ти йдеш на запрошення Христа. Це Його кров щоразу проливається на вівтарі. Це Його любов до тебе є безумовною. Звичайно, усім нам хочеться, щоб запрошення на учту Господа нам приносив хтось, як апостол Іван. Але серед тих 12 був і зрадник, і невірний. А коли б тобі запрошення від Бога приніс Юда Іскаріот, чи ти б відмовився прийти?
Прийшли вони на місце, що зветься Гетсиманія, і він сказав своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв зі собою Петра, Якова та Івана, і його став огортати жах і тривога. Потім сказав до них: «Душа моя смутна аж до смерті, лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитись, щоб, якщо можливо, минула його ця година, і мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, мимо неси від мене цю чашу. Та не що я хочу, але що ти». І приходить, і находить їх у вісні, і каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг я се чувати ні однієї години. Чувайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бо бадьорий, але тіло кволе».
І знову, відійшовши, молився та говорив те саме слово. І, вернувшися, знову найшов їх у вісні, очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відповісти. Вернувся він утретє і каже їм: «Усе ще спите і спочиваєте? Годі, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився».
Молимося сьогодні за священиків, просимо для них Божого благословення та вірного служіння на славу Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.